Барбара Космовська. Буба. Розділ другий. Запеклий атеїст починає діяти. Як я виглядаю, Бубо? Цей светрик достатньо обтислий. Бубина матуся від ранку крутилася перед дзеркалом, приміряючи безліч речей. Буба подумала, що коли й далі так піде, мати досягне стану повної відсутності білизни, залишаючись навіть без тоненької комбінації, а це дещо суперечитиме ідеї зустрічі, організованої ксьондзом Кореком. А може, занадто обтислий, засумнівалася мати, але ненадовго. Власне кажучи, ні, вирішила вона, зробивши перед дзеркалом кілька піруетів. Саме те, що треба. Крім того, ксьондз Корек любить пурпуровий колір. Буба приглядалася до неї, примруживши очі. Не вперше мати в присутності доньки розмовляла сама із собою, своїм тілом, колготами й пурпуровим светриком. Але вони настільки рідко зустрічалися вдома, що дівчина була вдячна їй навіть за постать у дзеркалі, яка час від часу зупиняла погляд на доньці, очікуючи схвалення в таких важливих справах, як колір шарфика, котрий мати саме приміряла. Без нього краще, правда, Бубо? Вона поглядала на годинника, і Буба знала, що передзеркальна аудієнція невблаганно наближається до кінця. Свиснув батько, який несподівано з'явився у дверях і, як завжди, повів боротьбу із своїм портфелем за право першості війти додому. Зараз я вгадаю. Сьогодні в публічному будинку «Золота Лола» лекція на тему «І я збочила із праведного шляху». Батько в останній момент помітив Бубу, ледь зніяковів, але донька заспокоїла його поглядом, котрий стверджував, що існування домів розпусти не в змозі порушити світ її цінностей. «Я йду до ксьондза Корека», – набурмосилася мати. «Твої жартики абсолютно недоречні». «У такому випадку твій одяг теж», – усміхаючись, зауважив батько. «Хоча», – розумував він, силкуючись зняти черевики, «ксьондз Корек, напевно, любить такий обтислий пурпур». «А звідки тобі це відомо?» Мати завжди дратувалася, коли батько, запеклий атеїст, намагався коментувати її філософські погляди, зокрема ті, що стосувалися релігії. З кухні визирнула Бартошова. «Риба!» – голосно сповістила вона. Буба подумала, що якби риба, про яку всім нагадала Барташова, була ще жива, то могутній голос домробітниці безсумнівно вбив би її.
То нині п'ятниця? Здивувався батько. Тебе це не повинно обходити, холодно проказала мати. Вона вважала, що справжній атеїст має бути послідовним у своїх переконаннях, так само, як істинний католик. Я щось не те почув. З дідусевої кімнати визирнули пишні вуса. Знову риба? Навіть під час війни я харчувався більш різноманітно. Якщо пам'ять мене не зраджує, учора теж була риба. Ні, дідусю, заперечила Буба, учора лише пані Коропова дзвонила. То й що? Дідусь був помітно роздратований. Я ненавиджу таку кулінарну одноманітність. Під час війни ви були у Франції, нечемно втрутилася мати. До всього ще й з тією хвойдою, заради якої татко покинув свою першу дружину, Марисину маму, мстиво додав батько. Моя перша дружина зовсім не була Марисиною матір'ю. Дідусь намагався змінити тему, аж ніяк не на кращу. І ви мешкали з цією хвойдою над готелем «Асторія», у якому не діяли окупаційні закони, безжально продовжувала мати. Вона, мабуть, розправилася б з усім дідусевим минулим, якби не годинник. О, Боже, я мушу бігти, згадала вона, змагаючись із затісними туфлями. Вона цьомкнула Бубу, погладила чоловікову чуприну і залишила після себе легеньку хмарку парфумів. Моя доня пообідає зі мною? На відміну від дідуся, батько не протестував проти риби. Він з'їв би її цілу купу. У нього, вочевидь, був чудовий настрій. А тестя не запрошуєш. Дідусь посилено шукав причину, щоб посваритися. Походжав перед покоєм і голосно сопів. Риба мені особливо смакує у вашому товаристві, запевнив його батько, прямуючи до столу. Шкода лише, що ви її не любите. Я Барташової не люблю, тихенько прошепотів дідусь, переступаючи магічний поріг їдальні. Ця лиха жінка колись доведе мене до клінічної смерті. Коли це станеться, продовжував він, запихаючи за комір лляну серветку. Мій заповіт знайдете ліворуч у секретері. Заповіт? Батько недовірливо глянув на Бубу. А що такого у цьому заповіті? Адже у вас нічого особливого немає. У мене є гідність, гордовито підкреслив дідусь і зробив таємниче обличчя. Тому я хотів би спочити у Швейцарії поруч із моєю другою коханою дружиною, твоєю бабусею, тицнув пальцем у Бубу, і твоєю тещею, заявив він, свердлячи зятя проникливим поглядом. Не думаю, що це можливо, не здавався Бубин батько. Адже матуся покійниця у своєму заповіті записала, що тато не може знайти вічний спокій поруч із нею. У неї теж була власна гідність, тактовно зауважила Буба. Якщо пан Генрих не обідатиме, то я розповім, де вас бачила востаннє, Барташова височила над його тарілкою і з огидою придивлялася до розквецяної риби, у якій дідусь бабрався пальцями. «Батьку, ви знову були в спортлото?» «З усією пенсією», – закінчила зловтішно Барташова, гордовито покидаючи їдальню. «Уб'ю цю гарпію! Бігме колись візьму й уб'ю!» Дідусь поблід і, як завжди, коли нервував, захрипів. «Бубо», – батьків голос звучав благально, – «я б не хотів, аби мама про це довідалася. Це трохи з моєї вини, бо в середу було моє чергування. А в інші дні чергую я», – зітхнула Буба, наливаючи дідусеві мінералки. Хрипіння поступово стихало. «Коли ви вже дізналися, скажу вам, що я був за крок до успіху. Наступного разу не буде», – рішуче перебив його батько. «Як покарання пробудете 2 години на самоті». Я ціле життя пробув на самоті, а він вирішив покарати мене 2 годинами, буркотів дідусь, готуючись вийти з-за столу. Буба не могла заприсягтися, але була майже впевнена, що перш ніж повернутися до своєї кімнати, дідусь висолопив у бік Барташової свого чималого язика. «Як твої справи, Бубо? Усе гаразд?» Буба подумала, чи батькові спадало коли-небудь на думку, що кожну розмову він починає однаково, ніби щойно повернувся з далекої подорожі. Запитання, чи все в неї гаразд, було загальним і аж ніяк не заохочувало Бубу до звірянь. Що їй було відповісти? Що не все гаразд? Що батько вже тричі переносить їхню поїздку на Віслу? Що вчитель англійської по-англійськи кепкує лише з Буби і що вона по-англійському йде з уроку? Нарешті те, що Адась, той самий, з яким Буба знайома з дитсадочка, якого любить, почав зустрічатися з Йолькою, і що він навіть не подумав піти з Бубою на міс Сайгон, хоча в неї були 2 квитки. Окрім цього короткого списку скарг, усе було якнайкраще. По-старому, без карколомних поворотів долі, без приголомшливих і неймовірних ситуацій, від яких перехоплювало б подих. Батько більше не чекав на Бубину відповідь. Він завзято шукав щось у своєму портфелі і за мить полегшено перевів подих. «Знайшов», – зрадів він, витягнувши якісь папери. «Тобі першій скажу, я вестиму нову програму. Сценарій простий, зате завдання складне. Телевікторина чи якесь інше шоу». Буба знала, що розмова про неї закінчилася. Тепер настав час батька, заповнений докладною розповіддю, яка перенесе його в атмосферу телестудії.
Повір мені. Що? Здивувалася Буба. Бубо, це така назва. Повір мені. Організовуватимемо зустрічі перед камерою людей, котрі перестали вірити одне одному. Я повинен стати між ними посередником, зробити все для того, щоб у телестудії з'єдналися їхні долоні, серця й сумління, аж сяяв батько. Жахливо, коротко відгукнулася Буба, відкушуючи шматок пирога. Жахливо? Не зрозумів тато. Чому ти так думаєш? Усі переконані, що нас дивитимуться тисячі людей. Будь-яке ридання на екрані просто огидне. Це гра на людських почуттях, противний паскудний ексгібіціонізм ціною максимальної кількості глядачів. Буба знала, що вона справляє батькові прикрість. Він спантеличено дивився на неї. Ексгібіціонізм? Що ти, дитино? Ти навіть не уявляєш, як можна допомогти людям стати відвертішими щодо себе і інших. А ти хотів би бути відвертим на очах у всієї Польщі? Буба уважно глянула на тата. На очах пані Коропової, пана Миготка чи Кшивицьких із нашого поверху. Ну, замислився батько, у деяких випадках. Хіба я знаю, але, напевно, бувають такі моменти.